Набираю я пана Руслана і говорю йому: слухай, у нас з тобою і так вже проект «Пліч-о-пліч», давай меморандум підписувати і по проекту «Пліч-о-пліч».
Так.
Він каже, я такої самої думки.
Зафіксуємо наші стосунки, так?
Та.
<laughs> Тобто у вас був громадянський, умовно кажучи, та шлюб,
Шлюб, та.
Да.
А то треба, знаєш, піти в РАЦС і...
а тепер вже треба, та. Бо люди не так дивляться вже, да?
Та.
Та. Ну окей, у вас, бачите, у вас як все було, історично склалося.
Ну, така історія, та.
Та. А ви почали говорити про те, що зараз буде багато що спрощено через цю юридичну процедуру. Що саме?
Ну, дивіться, полегшується фінансово якісь, навіть там субвенцію дати фінансову, це вже на рівні міністерства.
Це ви про колективну субвенцію, коли ви об'єднуєтесь?
Ні, якщо Франківськ дає субвенцію Гуляйполе, та?
Це буде легше юридично зробити, так?
Тобто легше юридично, Міністерство фінансів легше погоджує. Ну, і багато інших речей, тобто такого юридичного характеру.
Це пришвидшує наші взаємовідносини, стосунки в кращому цього розумінні.
Пришвидшує стосунки. Ну, коли це є державний проєкт, і коли держава бере опіку, і коли є така співпраця, ну, це багато полегшує моментів. Тобто співпраці, якихось там, ну, дозвільних документів, ще інших речей. Тобто це пришвидшує.